Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про важливий етап при оновленні інтер'єру. Це підготовка стін під поклейку шпалер. Я розповім, як правильно виконати цю роботу і які інструменти нам знадобляться. Якщо ви вже зробили свій чай і бутерброд, тоді починаємо! В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: підготовка інструментів, підготовка поверхні стін, шліфування та ґрунтування. Як підготувати стіни під рідкі шпалери. Перед початком роботи переконайтеся, що у вас є всі необхідні інструменти та матеріали. Нам знадобляться гумовий та поролоновий валик середнього розміру, шпатель, ганчірка, шліфувальний папір, шпаклівка і, звісно, ґрунтовка. Щодо шпаклівки, рекомендуємо звернути увагу на шпаклівку від торгової марки «Біопласт». З нею легко працювати і вона вже готова до застосування. Докладніше про шпаклівку від торгової марки «Біопласт» дивіться у наших попередніх випусках. Якщо у вас залишились старі паперові шпалери, за допомогою поролонового валика і води розмочіть їх, а через декілька хвилин зніміть шпателем. Знайдіть нерівності та пошкодження і виправте їх за допомогою шпателя і шпаклівки. При виборі шпаклівки дотримуйтесь рекомендацій від виробника. Після висихання шпаклівки виправте нерівності за допомогою шліфувального паперу. Це зробить ваші стіни ідеально гладкими. Під час шліфування обов'язково користуйтесь респіратором. Після цього вдруге наносимо шар фінішної шпаклівки, основним призначенням якої є згладжування навіть найдрібніших нерівностей. Далі доведеться повторно пройтися по поверхні стіни дрібнозернистим шліфувальним папером. Тепер настав час для ґрунтування. Нанесіть ґрунтовку на поверхню, щоб забезпечити краще зчеплення із шпалерами. Для обробки можна використовувати пензлик, широкий валик або розпилювач. Ґрунтовку можна придбати в уже розведеному або сухому вигляді. Якщо оброблювані стіни відрізняються міцністю і надійністю, то можна обійтись одним тонким шаром ґрунтовки. Але коли стіни схильні до осипання або погано вбирають склад, рекомендується нанести другий шар, але лише після повного висихання першого.
А як щодо рідких шпалер? Скільки ж часу і зусиль потребують вони? Відповім відразу – менше, набагато менше.
Поверхня, на яку наносяться рідкі шпалери, не має необхідності робити гладкою, як у випадку з рулонними шпалерами. Така поверхня може бути шорсткою, саме з цієї причини досить стартової шпаклівки і немає необхідності додатково робити фінішну шпаклівку, а тим більше шліфувати її. В межах товщини нанесення рідких шпалер, а це один-півтора міліметри, вони приховають всі нерівності і шорсткості покриття.
На які поверхні можливо наносити рідкі шпалери? На будь-які бетонні, цементно-піщані штукатурки, гіпсокартонові та інші.
Поверхні необхідно просто покрити білим або безбарвним акриловим ґрунтом. Потім прошпаклювати стартовою шпаклівкою, яку після висихання знову покрити білим або безбарвним акриловим ґрунтом.
При виборі акрилового ґрунту необхідно, щоб він був безбарвний або білий.
Правильне використання акрилового ґрунту перед шпаклюванням і перед нанесенням рідких шпалер дозволяє уникнути небажаного відшарування шпаклювального шару від поверхні, що покривається.
Тепер ви готові до обклеювання шпалер. Як ми побачили, підготовка стін під шпалери – це досить трудомістке заняття. Однак знання ряду нюансів і рекомендацій фахівців істотно його полегшує. Сподіваємось, вам стало корисним наше відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ділитись своїми думками у коментарях і до нових зустрічей!